Упродовж 3 тижнів на Хмельницькій АЕС тривала спеціальна робота фахівців підприємства та представників словацької компанії. Саме ця компанія спроєктувала, виготовила та поставила сучасну систему вихрострумового контролю та ремонту парогенераторів. Перші 2 тижні були присвячені основному курсу спеціальної підготовки персоналу лабораторії автоматизованих систем контролю, відділу контролю металів та служби зварювання енергоремонтного підрозділу. На третьому тижні відбулися функціональні випробування системи. Спеціально створена комісія перевіряла відповідність технічних характеристик заявленим вимогам. За результатами навчання персонал ХАЕС отримав відповідні сертифікати.
Ми під час цього часу їх навчали працювати зі системою, і останній тиждень ми зробили випробування тої системи. І я дуже рад, що Хмельницька станція вже має цю саму сучасну генерацію наших маніпуляторів, яка замінить систему, яку ми постачали 14 років тому назад. І ця система дуже поможе для безпечної експлуатації атомної станції.
Компанія «Вуєн» йшла на зустріч у вирішенні всіх питань, які виникали в процесі функціональних випробувань. Ми їм дуже вдячні за це. Ми вдячні їм за те, що вони не стоять на місці, розвиваються і дають нам змогу закуповувати сучасне обладнання.
За словами фахівців, впровадження нової системи дозволить підвищити оперативність та ефективність ремонтних робіт. Новітній підхід до обслуговування парогенераторів – запорука підвищення рівня безпеки діючих енергоблоків. Безпека – пріоритет номер один для ХАЕС. Тож керівництво всіляко підтримує оновлення діагностичного обладнання. У перспективі цю систему також застосовуватимуть під час будівництва нових енергоблоків. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».